Церкви адвентистів сьомого дня Павла Бугу.
Доброго всім вечора, тихого, мирного вечора, спокійного вечора і спокійної ночі всім вам. Милі наші батьки, наші друзі, я хочу декілька слів подяки сказати батькам, які є, можливо, в цій залі, за синів і дочок, які боронять нашу країну, за тих, хто не повернеться додому. Подяка Богу і подяка вам, подяка керівникам нашого міста за те, що в ті лихі часи, моменти життя ви буваєте поруч з тими, кому важко. Ми всі знаємо, що таке біль. Але ті хлопці, які постійно їздять туди і вертаються назад, більше розуміють, що таке біль і що таке смерть. Не дивлячись на все це, я хотів би знову і знову подякувати Богу за те, що в нашому місті продовжується кожного року це свято. Свято подяки. Свято подяки за життя, свято подяки жнив, свято подяки за радість, яку ми маємо в Ісусі Христі, Господі і Спасителі. Слава й подяку Йому за те, що ми в своїх храмах, в своїх церквах продовжуємо щодня молитися за наших воїнів, за нашу країну. Я хочу приєднатися до слів В'ячеслава Володимировича і сказати про те, що і надалі, милі діти Божі, славної Переяславщини, продовжуйте молитвені ланцюжки, продовжуйте молитвену підтримку для кожної сім'ї і для кожної родини. Для кожного солдатика, який в полоні сьогодні, який на передовій і який в лікарні. І хай Бог великий і небесний рясно благословить наше місто, всю Переяславщину. Тому що хочу радіти разом з вами. За моїми плечами тисячі-тисячі міст Радянського Союзу. Но скажу відкрито, відверто, я вдячний Господу, що в кінці мого життя Він привів мене сюди, в це славне місто. І мені не хочеться звідси нікуди від'їжджати.
Більше того скажу, що я хотів би і в вічність разом з вами війти з цього місця, славного міста, з Переяславщини. Я не можу сьогодні не згадати слова Святого Письма, які записані в книзі пророка Єремії, 29 розділ і 7 вірш, де Господь дає повеління пророку Єремії. Скажи моєму народу, хай моляться за міста, куди я їх переселив. І хай залишаються вдячні Господу за те місце, де вони перебувають. Хай моляться за керівництво міст, тому що при благополуччі міста і вам буде мир. Скажіть, будь ласка, це гарні слова чи ні? Це чудові слова. Бо якщо буде мир в нашому місті, то буде мир і в нашій родині, і в нашій сім'ї, чи не так? Ми не розділяємо один від одного. Ми єдина громада, ми єдина сім'я. Не дивлячись на те, що, можливо, по-різному поклоняємося Богу, але ми всі християни. І я вдячний Богу, що немає серед нас безбожників. Ми всі віруючі люди. Ми всі люди, які чекаємо перемогу. І ми отримаємо цю перемогу в Ісусі Христі. Як вже було сказано, що слідуючий рік, можливо, він буде переможний. Хотілося б, щоб через рік ми святкували вже не тільки свято подяки, але і свято перемоги. Хочу завершити словами того ж самого пророка, пророка Єремії, де він записав у 20 розділі 8 вірш чудові слова для нас з вами, жителів нашої країни. Пройшли жнива, закінчилось літо. Пророк каже до Ізраїля, а ми не спасені. А я хотів би сказати вам, при цьому горі, при болі, страданні, дайте можливість Ісусу Христу війти в ваше життя. Дайте можливість Ісусу Христу війти в ваше серце. Бо вже немає тої нечисті, яка тисячоліття панувала тут. Є воля і свобода, є віра і є Христос. Дайте можливість Ісусу війти в ваше життя і керувати вашим життям сьогодні, завтра і завжди. Рясних Божих благословінь вам, кожній родині, всій нашій громаді, кожній церкві і В'ячеславу Володимировичу і його команді. Амінь.